Вітаємо вас у ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. Де у Полтаві ферми або чому тендер на постачання м'яса і молока у школи і дитсадки Котелевського району виграв підприємець із обласного центру. У кожного бійця своя воєнна історія. Розповідь демобілізованого Артема Дмитренка. У Полтаві відкрили школу волонтерів і планують започаткувати інститут волонтерства. 16 квітня у Решетилівці керівник апарату облдержадміністрації Микола Білокінь представив новопризначеного голову районної державної адміністрації Романа Перепелицю. Та близько 200 мешканців району, представники громадських організацій висловили свій протест проти такого призначення, бо кандидатуру нового очільника району, який до того ж не є мешканцем, не погодили з громадськістю. Активісти заблокували роботу райдержадміністрації та вручили новопризначеному голові гарбуза. Цієї п'ятниці керівник апарату облдержадміністрації Микола Білокінь прокоментував цю ситуацію для засобів масової інформації.
Там були багато, багато людей, які не є решетилівськими, от, а і з Котельви приїхали, і з Козельщини. Зрозуміло, що ця акція така була спланована. От. Я думаю, що краще було б їм контролювати дії голови райдержадміністрації. Людина тільки призначається. Людина досвідчена, людина з такими добрими планами. От. Але ж вони хочуть впливати зовсім по-іншому. Я думаю, їм не вдасться, нехай контролюють ситуацію, нехай роблять висновки із роботи конкретної. І потім звертаються до голови, якщо будуть деякі там порушення, якщо вони їх побачать.
Голова обласної ради Петро Ворона здійснив робочу поїздку у місто Умань Черкаської області, де ознайомився із досвідом застосування енергозберігаючих технологій, повідомляє сайт облради. Петро Ворона зустрівся з виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міської ради Олександром Цебрієм, керівниками проєкту програми розвитку ООН «Глобальний екологічний фонд», інвесторами. Розмова стосувалася питання залучення інвестицій у створення виробництва альтернативних джерел опалення, зокрема паливних пелетів із лози та соломи. Потому Петро Ворона оглянув виробничі потужності підприємства «Авертех», ознайомився із технологією виробництва пелетів, цікавився економічним ефектом від їхнього використання.
Готові працювати на благо полтавців, а нам не дають. Таким був лейтмотив загальних зборів трудового колективу «Полтава Теплоенерго». Працівники комунального підприємства мали на увазі численні перевірки за участі громадськості, що, за їхніми словами, несправедливі та тримають колектив у постійному психологічному напруженні. Репортаж наших кореспондентів.
Євгенія Летецька майже 40 років працює у виробничій службі комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». Дуже болісно сприймає нарікання громадськості на роботу рідного підприємства.
Питання задаються постійно, якісь нові вишукуються. І вже мені понравилось останнє на сайті, коли написано, що ще в вас спитати. Вони так пишуть, що ще в вас спитати такого, що ми не питали. Але якщо це питання звучить, то воно все одно вже перекручене з того, що ми відповідали.
А все почалося після підвищення тарифів. Громада навіть вийшла з протестом під стіни ОДА та вимагала звільнення керівників області.
Я был на том митинге, видел его, по сути могу вам сказать, правильные вопросы касательно коммунальных услуг задавались и говорили, обсуждались только первые 5 минут. Под гасло «Не за це мы на Майдане стояли». Какая целесообразность данного митинга в городе Полтава, учитывая то, что на сегодняшний день тарифы принимает у нас Национальная комиссия в сфере энергетики и коммунальных услуг, а не органы местного самоуправления, как то было раньше.
Громадськість, яка себе так називає, не завжди представляє інтереси громади, вважають у Теплоенерго. І не розуміється на специфіці роботи теплопостачальників. Підозрюють навіть, що хтось навмисне прагне розвалити підприємство.
Існує у деяких людей думка, що ми робимо замало, заробляємо забагато. Ну, я, як начальник аварійної служби, я б запросив когось з цих людей допомогти в ліквідації аварійної ситуації, коли на вулиці мінус 20, в тепловій камері, яка до того була залита фекаліями, плюс 60, от, і попросив би виконати дуже просту роботу – подавати сварщику електрод. Я думаю, що думка цих людей зміниться.
Підприємство поза політикою, поза майданами. У нас свої задачі, є тут ось статут у нас, який ви благословили, затвердили. Все, вплоть до фінансової звітності. І все це доступно, все це публічно.
Колектив так само підтримує свого керівника Володимира Чернявського, у якого до того ж у травні закінчується термін дії контракту. Сам він цього дня був у Києві на переговорах із Європейським банком реконструкції і розвитку. Єдиного представника від влади, заступника голови обласної ради Володимира Макійчука, працівники просили передати.
Ну ми ж ваші діти, допомагати нам не треба нам. Ви нам просто не мішайте.
Не мішайте, не заважайте.
Не заважайте.
Я як мешканець Полтави хочу вам подякувати за те, що я живу більше 30 років в Полтаві і жодного разу я не замерз, завжди мене було тепло. Так що за вам велика вдячність. Я дивуюсь, чому ви не запросили сьогодні комісію нашу тимчасову, ЖКХ, громадських діячів, які саме займаються цими
Навіщо вони? Вы хотите, чтобы это в базар превратилось?
Володимир Микійчук запевнив, що розуміє усі проблеми підприємства і нагадав, обласна рада – його засновниця.
Ми з вами в одній лодці пливемо в цьому непростому часі. Захищали і будемо захищати підприємство, і ніхто, у всякому разі при нашій каденції, ніхто не буде посягати на ваш колектив, на ваше підприємство, навіть на вашого керівника.
У підсумку колектив «Полтава Теплоенерго» ухвалив відкритий лист до керівників обласної ради та адміністрації, де висловив підтримку своєму керівництву у його прагненні вивести підприємство на європейський рівень.
Тендер на постачання м'ясних і молочних продуктів у заклади освіти Котелевського району виграв підприємець із Полтави. На перший погляд, нічого дивного, звичайна конкуренція. Вона має гарантувати, що діти отримують якісніше харчування за нижчу ціну. Та парадокс. Цей тендер відбувся у районі із розвиненим тваринництвом, де два господарства очолюють герої України і є ще чимало потужних сільськогосподарських підприємств, де утримують і молочне стадо, і мають свої свиноферми. То чому ж вигідніше возити молоко і м'ясо для освітніх закладів із обласного центру, ніж купувати у своїх агровиробників? Це з'ясовували наші кореспонденти Микола Янко та Ігор Середа.
До нового тендеру, який відбувався з листопада 2014 року по січень 2015-го, місцеві школи та дитсадки забезпечували харчами винятково місцеві агровиробники, розповідають освітяни. Претензій до якості чи обслуговування, у всякому разі офіційних, не було. Та от тендер виграв новий постачальник з Полтави.
Замовлення ми надсилаємо по телефону, усно. Ми їх ніколи не бачили, навіть не знаємо, як називається їхня фірма, як називається та дівчина, яка сидить на телефоні і замовляє, і приймає в нас продукт, замовлення наше. Змінює цей графік завезення продуктів сам постачальник, не кажучи і не ставлячи до відома нас. Ми дізнаємося, що сьогодні привезуть продукти від тих навчальних закладів, де він уже їх завіз у Котельву.
У районному ж відділі освіти, який, власне, і проводив тендер, відсутність графіку поставок вважають недоліками, які можна усунути у процесі співпраці.
Ось з 1 квітня, воно ще, по суті, тільки тиждень, як користуються оцими послугами, то може десь якісь спочатку шероховатості в організації будуть. Але я впевнена, що ми наведемо лад. Іначе, якщо ж повториться подібний випадок, як у Проліску, і це дійсно, що ми документально все це побачимо на власні очі, будь ласка, ми розірвемо договор.
Та графік постачання продукції ще й півбіди, говорить Юлія Шахун. Є й інші порушення з боку постачальника продовольства для харчування дітей.
Коли нам привезли рибу, партію риби 30 кілограм, які супровідні документи зовсім не співпадали із наявними на маркування, і ми вимушені були повернути всю партію. Рибу нам ми повернули, нам її не завезли.
У райвно випадку з рибою у Проліску не приховують. Та начальниця відділу Інна Назарко говорить, у дитсадку вчасно не звернулися до них для залагодження конфлікту.
Актом зафіксовано, що риба не годиться 6 квітня. Повідомлення на відділ освіти і голові райдержадміністрації підготували 8 числа, а рознесли його 10-го. Ми ж би до 10-го прийняли якісь швидкі міри, щоб діти не очікували, коли наступний раз привезе Сергієнко цю рибу, а він би вже, якщо це 6-го трапилось і 6-го він приїхав, вже ж набрав назад, то він же ж мог би, розумієте, якби ми втрутились вчасно, він вже б мог би везти взамін нову хорошу, якісну рибу.
Та якби ж приклад був один, про не зовсім ту якість продукції від нового постачальника говорять не лише у Проліску.
На сьогоднішній день, що мене не задовольняє, це привезення марзлого м'яса, тому що ми звикли, що м'ясо до нас надходить охолоджене. Коли м'ясо привезене марзле, коли воно розвертається, ми не можемо провірити відповідно якість цієї продукції.
Чому ж не віддали перевагу місцевим постачальникам продукції? Запитання адресуємо організаторам тендеру.
Виставили ми своє оголошення на сайті відділу освіти, як полагається законодавством, і на сайті державних закупівель, там є в цьому порталі. Але, на жаль, ніхто з місцевих виробників не подали оголошення. Із наших місцевих виробників взяла СТОВ агрофірма «Маяк». То по деяким лотам вона і виграла. Це хліб і м'ясо.
Тож чи були зловживання у тендерних процедурах і чи не скасують його результати? Це питання незабаром розглядатимуть на спеціальній нараді у райдержадміністрації.
І знову ми залишаємося з тим, що систему одну ми встигли успішно зламати, яка вже була в нас відпрацьована. Нам потрібно повернутися до якісного харчування дітей.
До 9 травня Кабінет міністрів України виплатить понад 800 мільйонів гривень одноразової матеріальної допомоги ветеранам Другої світової війни та жертвам нацистських переслідувань. Про це на засіданні організаційного комітету з підготовки та відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ю річницею завершення Другої світової війни сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. На Полтавщині державну допомогу на загальну суму понад 37 мільйонів гривень отримують майже 52 тисячі ветеранів війни. Гроші планують виплатити до 5 травня.
Так, інваліди війни першої групи буде проведена виплата на рівні 2835 гривень, інвалідам війни другої групи 2475 гривень, третьої групи 2200 гривень, учасники бойових дій одержать 875 гривень, члени сімей загиблих, а також члени сімей померлих інвалідів війни, учасників бойових дій і учасників війни, які були визнані за життя інвалідами, відповідно по 440 гривень і учасники війни по 160 гривень. Я ще раз наголошую, що вся необхідна підготовча робота в області проведена. Звертатись в органи соціального захисту населення щодо виплати не потрібно. Сформовані списки, чекаємо фінансування і вважаємо, що повністю десь слідучого тижня буде проведена виплата в повному об'ємі всім ветеранам війни, які мешкають в Полтавській області.
Історія кожного українського бійця, який повернувся із зони антитерористичної операції, унікальна. І кожна із цих історій має бути почутою. Сьогодні ми послухаємо нашого демобілізованого земляка Артема із 16-го батальйону територіальної оборони. Він повернувся із фронту і не просто розповів свою історію, а наголосив на важливих проблемах, від вирішення яких залежить доля наших захисників.
Разом із іншими бійцями 16-го батальйону територіальної оборони демобілізований Артем захищав батьківщину в Луганській області. Служив на блокпостах, воював безпосередньо на передовій. Найважчим на фронті він називає далеко не ворожі кулі.
Найважче? Ну, найважче це, мабуть, взаємопорозуміння між військовослужбовцями і офіцерами. Тому що деякі команди виповнялися не так, як хотілося, або були такі трошки, ну, якби незрозумілі між військовослужбовцями і офіцерами. Офіцери вимагали якби своє ставлення до служби, а солдати ж якби хотіли своє бачення бачити. І тому трошки було незрозуміло.
Як виявилося, відносини між офіцерським складом і солдатами залежать безпосередньо від близькості до самої війни.
Але в процесі служби, я думаю, особливо там, де проводилися бої, там було дуже все зрозуміло для всіх. І офіцери, і солдати були на рівні між собою. Тобто було взаєморозуміння. А трішки вже як в тилу, то там вже трошки не так, звісно.
Проблема, на якій наголошує Артем, є доленосною для наших захисників. Про неї знають. А коли є проблема, її необхідно вирішувати.
Треба не тільки люструвати владу, треба ще люструвати генералітет офіцерів, які тікають з поля бою, які не розуміють, що твориться, які не забезпечують нас всім необхідним, хоча держава виділила, які не зробили нормальні схеми логістики. І тут треба люструвати. Україна зараз потребує високоосвічених і висококласних офіцерів.
Сьогодні іноді солдати мають набагато більшу підготовку і набагато вищий рівень патріотизму, ніж офіцери. І це є велика наша біда, і це треба виправляти.
Усі бійці із зони антитерористичної операції цінують допомогу небайдужих українців. Важливість допомоги волонтерів відзначає і Артем.
Більшість людей скажуть, що волонтери дійсно, якби не волонтери у нас був в країні, то, думаю, Збройні сили би не витягнули би ту кількість і стан, який на даний момент є зараз у нас в державі і Збройних силах України.
Артем незабаром стане батьком. Дружину його звати Надія. І саме думки про неї дарували йому надію під час перебування на фронті. Зараз Артем із сім'єю, однак у будь-який момент знову готовий піти захищати батьківщину від ворога.
Якщо державі потрібна буде наша допомога і все, то заради сім'ї, землі нашої, то ні за які гроші ніхто туди не піде, а заради того, щоб зберегти нашу державу, сім'ї, родини, то хлопці підуть. Багато хлопців з думками вернулися про те, що якщо, не дай щось буде, то всі вернуться.
Розповіді як Артема, так і інших бійців необхідно не просто послухати, а почути і зробити правильні висновки. Від цього залежить, наскільки швидко ми здобудемо перемогу і врешті-решт заживемо мирно.
У Полтаві відкрили школу волонтерів. Для бажаючих повчитися волонтерству провели ознайомчу зустріч із представниками Держслужби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області, медиками, психологами, працівниками екологічної служби та громадських організацій. Зокрема, для слухачів школи розробили комплекс занять і тренінгів, які допоможуть їм краще освоїти ази волонтерства.
Майбутніх волонтерів ознайомлять із основами медицини, самооборони, військової підготовки та психологічної підтримки. Волонтерка руху «Барі» Вікторія Лоза працює із мобілізованими, навчає їх тактичній медицині, як надавати першу допомогу під час бойових дій. Проте, говорить, такі знання і вміння не зайві і в мирному житті.
Чим більше буде таких волонтерів, як я, тим спокійніше, мабуть, буде в Полтаві і літнім людям, і людям з якимись хронічними хворобами. Того, що якщо стає навіть погано посеред міста, так, от літо, там жарко або ще щось, ми знаємо, що робити, ми знаємо, як допомогти. Ми не пройдемо повз, ми зупинимося і допоможемо.
Школа волонтерів за задумом організаторів з часом має перерости в інститут волонтерства.
Ми розуміємо і бачимо, що в зв'язку з тим, що відбувається в нашій країні, волонтерська діяльність, вона має величезне значення, тому для чого ми хотіли б створити такий великий корпус волонтерів, які були б всебічно розвинуті.
Ми вважаємо, що волонтерство і взагалі волонтерський рух, він має бути фаховим. Тому І яка завгодно допомога має бути професійною і фаховою. Тому сьогодні тут присутні і представники МЗС, лікарі, представники служби, психологи.
Програма проекту передбачає лекційні і практичні заняття. Нині школу волонтерів відвідують близько 40 небайдужих громадян.
Тільки ввімкнути новини, і вже кожна подія, кожна звістка з Сходу чи з інших навіть областей, і дуже якби давить на психіку, і якби це саме по собі змушує прийти і навчитися, щоб бути готовою до всього. Мені б дуже хотілося так покращити свої знання в медицині, в першій медичній допомозі, і хотілося б покращити свої знання та вміння щодо самооборони.
Навчання триватиме упродовж 2 місяців.
Подружжя Чернушенків із Хорола уже третій рік після трагічної загибелі свого сина добивається справедливості у судах. Чоловік та батько двох малолітніх дітей загинув у ДТП. Винними в аварії Хорольський суд визнав 22-річного мешканця Хорола Олега Волошина. Вирок суду – позбавлення волі обвинуваченого майже на 5 років. Засуджений рік провів за ґратами, потрапив під амністію, зараз на волі. Проте 200 тисяч гривень моральної і матеріальної компенсації, присудженої Хорольською Фемідою, сім'я Чернушенків і досі не отримала. Тож батьки-пенсіонери загиблого і досі судяться із винуватцем смертельної ДТП. 17 квітня у Хорольському суді відбулося чергове слухання у цій справі.
У центрі зайнятості Олег Сергійович Волошин не був зареєстрований так, як людина, яка має професію. Тобто він закінчив Хорольський технікум механізації сільського господарства, в нього є професія, і він мав би мати роботу іменно через центр зайнятості офіційно. І платити податки, і платити ті відшкодування, які мав би він сплатити сім'ї Чернушенків. А це 5 чоловік, там малолітні діти і дорослі батьки. Вони втратили батька і сина. І Волошин Олег Сергійович, на нашу думку, ухиляється від сплати тих грошей, які йому присудила по кримінальній справі ще у 2013 році.
На Полтавщині триває реалізація українсько-німецького проекту «Енергоефективність у громадах». Для участі у ньому під егідою Полтавської облдержадміністрації створено консорціум міст, куди увійшли Миргород, Лубни, Полтава та Комсомольськ. Їх представники взяли участь у семінарі з обговорення підтримки реалізації заходів з енергоефективності для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Зокрема, на семінарі була представлена програма їх кредитування банківськими установами.
Вартість опалення і гарячого водопостачання – тяжка ноша для сімейного бюджету багатьох українців. Тому енергоефективність у житлових будинках у руках самих мешканців. Ефективним кроком до економії є термомодернізація житла.
Ми бачимо в спальних районах, дивимося, як у нас термомодернізація поступово йде. По моніторингу більше 50% вікон вже на металопластиці, хай вони не європейського стандарту, але це краще, ніж було.
Проводиться і термомодернізація зовнішніх огорожних конструкцій стін.
Щоб економити, потрібно і точно обліковувати витрати.
Уже закладені частково кошти по 40 будинкам. На цьому рік заплановано встановити це на мікрорайоні Лівада засоби комерційного обліку, проще говоря, лічильники побудинкові.
Аби залучити інвестиційні та банківські кошти для реалізації заходів з енергоефективності у багатоквартирних будинках, регіони повинні мати певну стратегію, зазначають експерти проекту.
Німеччина зараз дуже багато уваги приділяє допомогі Україні. Це так звана технічна допомога. В чому вона складається? Ну, по-перше, це консультування українських міст в питаннях стратегічного бачення енергоефективності. Хочемо надати бачення Полтавської області, як повинні вони стратегічно розвиватися, як повинні зробити моніторинг споживання енергетичних ресурсів.
На Полтавщині лідирує в енергозбереженні Миргород. Активно долучаються до цього і ОСББ, яких у місті поки що 8.
В цьому році вже активно люди розпочали збирати кошти з метою реалізації спільних проєктів з енергоефективності в житлових будинках. Ну, вже два будинка зібрали кошти для утеплення там частини фасаду в цьому році. Я думаю, проекти ці до кінця осені будуть реалізовані. Була прийнята відповідна програма співфінансування капітальних ремонтів за рахунок міського бюджету та співфінансування з боку мешканців.
У Комсомольську, окрім житлового фонду, енергоефективні заходи здійснюють і в освітніх закладах.
Выполнена замена окон во всех 9 детских садах города Комсомольска. И в половине из них, кроме того, еще утеплены фасады. То есть мы заменили старые деревянные окна на энергосберегающие, с энергосберегающими пакетами. В городе 6 школ и 4,5 мы уже утеплили.
Наразі у Комсомольську розглядають можливість встановлення геліосистеми на даху будинку одного з дитячих садків, що дозволить нагрівати воду за рахунок сонячної енергії.
Ось такими були новини дня, що минають. Я бажаю вам гарного вечора. В студії працювала Євгенія Держговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Бережіть себе і будьте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода із проясненням. Вранці та вдень чекайте дощу. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень від 9 до 14 градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, вдень від 10 до 12 градусів тепла.